Тільки що закінчилась робота комісії профільної. Розкажіть, будь ласка, які питання найактуальніші, на вашу думку, були розглянуті? Зокрема, напевно, можна почати зі стратегії, так, розвитку.
Так, да, комісія пройшла досить плідно, було обговорення дуже багато питань. Серед них це було і про проект плану заходів з реалізації в 2016-2017 роках стратегії розвитку Херсонської області. Питання дуже важливе, прийнятий, обговорився дуже важливий документ, були дуже багато пропозицій від депутатів, і в цілому було проголосовано затвердити дану програму розвитку Херсонської області, стратегію розвитку на сесії Херсонської обласної ради. Далі були присутні представники прокуратури. Вони надавали згідно на виконання закону щорічний звіт. Також було дуже багато поставлено питань до прокуратури. Серед основних це питання сепаратизму, це питання щодо розкрадання систем зрошення, дуже важливе питання. Прокуратура, надала інформацію, що ці питання вона у них серед основних і постійно на контролі, і буде надаватися інформація до Херсонської обласної ради. Було задано питання також таке резонансне для Херсону щодо будинку Костяка. Було повідомлено, що є дві кримінальні впровадження, і інформація також буде постійно надаватись для громадськості. Також питання, це було розглянуто затвердження програми допомоги правоохоронним органам.